Даю Христі. Піддаємося Духові Святому, який керує нашим життям, особливо в цей час реколекцій, для того, щоб змінити його, для того, щоб прозріти нам, для того, щоб побачити, як потребуємо сильно Бога, побачити, як Він нас сильно любить, для того, щоб примиритися з Богом. Сповідаємо свої гріхи. В сповідальниці зустрічаємо Христа, люблячого і милосердного, який показує, які ми є красиві, які ми є добрі, які ми є улюблені Ним і що нам іще не вистачає, що в нас забирає гріх. Показує нам, як нам підтримувати ту красу нашу, звільняє нас від тягарів гріхів. Про це ми роздумуємо, про це ми молимося і намагаємося, щоб це увійшло в наше серце, щоб ми не забули завтра про це. Щоб ми із цією вірою увійшли у ту радість пасхальну, що ми пережили Воскресіння Христове, що ми мали силу цілий рік, кожен місяць, кожен тиждень, який закінчується Днем Святим, неділею, кожну неділю освятити, відновити себе, відновлюючи добрі зв'язки з Богом, приходячи до храму Божого, несучи ту благодать Божу до наших сімейних храмів, до сімейної церкви, до нашого дому. Цього ми просимо Бога. І так буде. По вірі нашій так буде, дорогі християни. Ми сьогодні роздумали вже над таємницею сповіді. Ми говорили, що наскільки для нас потрібен Бог, як той лікар, який лікує наші рани, як той лікар, який єдиний може заспокоїти наші рани. Коли ця жінка-грішниця обмила сльозами ноги, волоссям обтерла їх і дороге миро вилила на голову Ісуса Христа. Один з фарисеїв сказав: а чому ця жінка-грішниця приходить до нього? Ісус Христос дав йому запитання: хто більше любить, на твою думку? Той, кому простилося мала сума, 100 гривень, чи той, кому простилося 100 тисяч? І фарисей сказав: той, кому простилося 100 тисяч. Правильно ти думаєш. Той, кому багато прощається, той розуміє і любить більше.
Дорогі в Христі, і ми, коли приходимо до сповіді і нам прощається багато, маємо зрозуміти, що ми улюблені більше, ніж інші. І ми маємо любити більше, ніж наші сусіди, які не ходять до церкви, ніж багато інших наших друзів, які кажуть, нащо тобі та церква? Вона лише тобі скаже, то не роби, а то не пробуй, а то заборонено. Любити будеш більше. Знаєте, чому Бог каже, не грайся з гріхом, щоби ти полюбив більше. Не грайся в любов до подружжя, для того, щоб ти в подружжі дозрів до тої любові, яка є святою. Не обманюй себе. Дорогі Христі, ми говорили про відносини з Богом, що Він хоче наших живих відносин. Перша заповідь – люби Бога всім серцем. Люби. Не давай щось, не сподівайся чогось, але люби. І наша любов має дійсно рости. Вона має перше народитися. Бо і відчуття наших гріхів залежить від того, як я люблю Ісуса, яке моє ставлення до Ісуса Христа. Цей місяць є досить такий холодний. І кажуть синоптики, що буде ще дощова погода. А тепер уявімо собі, що їдемо машиною, кожен з вас є шофер, їде машиною по місті, де багато ям, калюж, десь така вулиця, напевно, є в Ужгороді. Їдете і випадково колесо потрапляє в яму і хлюпає вода. Ну, хлюпає, нікого нема, нормально, їдемо далі. Але хлюпнули на пса, який лежав десь там собі збоку. О, неприємно нам трошки, ну, пса обхлюпали водою, болотом. Ну, неприємно, але пес. Ну що, не вбив я того пса. Їду далі собі. Неприємно, бо пес мокрий, все-таки тваринка, живе створіння. Їду далі. Їдемо собі далі, їдемо, їдемо. Задивилися десь на машини зустрічні. Знову колесо в яму хлюп. І на зупинці обхляпали бездомну людину. Такий трошки п'яний чоловік там на лавці сидів, пляшка біля нього, обхляпав так, ну, вже неприємно мені більше, знаєте, ну, шкода, що так все стало. Але більшість з нас не зупиниться. Більшість з нас каже, ну, та сам собі завинив. Що він там Випиває взагалі і таке життя веде. Вислухаємо, все нормально. Їдемо далі. Сумління нас вже трошки більше гризе, бо це все-таки людина. Їдемо далі, під'їжджаємо десь там до нашого будинку, а ями знову є, як завжди. Під'їжджаємо, дивимося десь на дорогу, по правій стороні, виходить сусід мій із жінкою своєю. Зібрався на зустріч, гарно в костюмі, в куртці. А я колесом у яму, хлюп і на мого сусіда. Йо, Іване, вискакуємо з машини, витираємо хустинками його костюм. Переживаємо, йо-йо, я не хотів, дай я поперу тобі той костюм, я дуже шкодую за це. Мені дуже тяжко за те, що я тебе так образив. Ти мій сусід, ти мій кум. Я так шкодую, друг мій. Бачите, яке різне відношення є нашого сумління. Пса то я можу обляпати, бездомну людину теж. Але мого сусіда, мого кума, мого начальника, о, то цілком інше переживання. То я ще роками буду пам'ятати. І шкода мені буде. Знаєте, від чого залежить наше ставлення до Бога і до сповіді? Від того, як я відношуся до Ісуса Христа. Бо є такі люди, і ми з вами маємо бути такими, що до Ісуса Христа відносимося як до друга, як до мого найбільшого приятеля, як до мого сусіда, а до Бога як до батька. І коли я його обхлюпаю брудом, гріхами своїми, то мені прикро через це. Мені дуже прикро, що я свого Бога, приятеля, так образив. І я біжу відразу до сповіді, бо мені прикро ображати його. Є між нами, напевно, і такі, які до Бога ставляться як до того бездомного, який не має місця в моєму житті, але час від часу трапляється на моєму шляху. І тому, напевно, раз на рік задля такої спокою душевного перепрошую його. Але, на жаль, напевно, серед нас таких нема. Але є такі, які до Бога відносяться як не до людини, як не до живого. Яким взагалі все рівно, чи вони грішать, чи вони Жаль когось. Їм все рівно за що їх хтось любить, хто їм дав життя, хто їм дав потенціал жити, примножувати любов у світі, добро. Їм все рівно. І такі є, на жаль. І тому наше відношення таке є. Задумаємося. Задумаємося, як Бог хоче дійсно нашого серця. Бог хоче дійсно, щоб ми його полюбили. І коли ми кажемо, ну, не молюсь, отче, тяжкий гріх. З батьком не говориш. Або, отче, в неділю не прийду на службу Божу, то такий тяжкий гріх. Ну, заповідь пише, ну, святкуй день недільний. Ну, святкую. Ну, добре, але не прийшов. Ну, не прийшов. То що там такого? Ішов собі на базар, акція мала бути 30% знижка чи в магазин. Лишив недільний день, проспав до 11 години, а потім йшов у магазин, купив собі плазмовий телевізор великий, довольний. І забув за службу Божу. Думав, що вечором піду, але забув. Як назвати цей гріх? Один священник ходив до своїх парафіян, відвідував їх після різдвяних свят. І зайшов до такої знайомої своєї доброї парафіянки, пані Ірини. А вона була самотня, нікого не мала. І такий радісний зайшов, подзвонив у двері, постукав, вона жила на квартирі. Постукав, вона відкриває, втішилася, що прийшов священник. Вона каже: о, як добре, що ви прийшли, отче. Заходьте, я вас чекала. О, а чого ви мене чекали? Проходить далі, а там стіл накритий, такий старенький обрус гарний вишитий, бабця поклала на стіл, чашки поклала. Поклала 4 чашки. А священник каже: вау, а ви ходите сьогодні у вас щось якесь є свято, так? Так, отче, у мене сьогодні день народження. О, а ви когось ще запросили, так? Ну, та каже, отче, маю дітей своїх. А ви казали дітям, що треба прийти? Отче, та дітям не треба казати, що треба прийти. Ну так, звичайно, дітям не треба казати. Діти мають знати, що мами день народження. Ну, то сіли, чекають дітей. Каже, вони, напевно, мають прийти.
Сів священник з бабцею, говорять, діляться, на духовні теми говорять. Налила чай, півгодини п'ють чай, годину п'ють чай, 2 години п'ють чай. І каже священник, ніколи не забуду. Ніколи не забуду вираз обличчя цієї бабці, яка з сумом збирала ці горнятка із стола, чисті, і складала їх знову в сервант, старенький. І так собі, вздихаючи, казала, напевно, щось їм стало, щось та стало. Напевно, завтра прийдуть. Але і він знав, і бабка знала, що і завтра не прийдуть. Бо їм все рівно, що в баби день народження, що в їхньої мами день народження. Бо вони мають багато справ. Їм абсолютно все рівно. І коли Бог тебе запрошує в неділю на день народження свого сина і робить гостину для тебе, а ти не прийдеш, то так і назву цей гріх. Коли Бог мене чекав, коли Бог для мене все зробив, телята зарізані, годовані, як пише Іван Біблія, бенкет великий зроблений, гостина, найсвятіші дари тут, священники одягнені, золоті ризи, золота чаша, посуд дорогий. Думаю, що ніхто з вас вдома не їсть з золотої тарілки, золотої ложки і чаші не п'є. А тут для нас приготоване це все. Коли Бог мене чекає, я тоді лежу собі вдома, дивлюся телевізор. І мені все рівно, що мене хтось чекає, що в когось є свято, і він тим у святі хоче поділитися зі мною. Ось так і наші гріхи, дорогі в Христі. Ось так вони впливають на любляче серце, бо Бог любить нас. Це неправда, що ми самі тут. Бог нас любить. І тому нас звільняє від тягарів наших гріхів. Тому нас причащає своїм тілом, хлібом небесним, даром, без наших заслуг. Нічого нам не вартує це. Нічого не треба платити. Даремна гостина. Як одні кажуть, все, що якби треба оплатити за сповідь, напевно, то, напевно, би люди більше шанували ту сповідь. Бо треба було заплатити щось. А то так даремно. Ну, може не йти. Бо ми знаємо, що даремні речі, то, напевно, Такі речі непотрібні, які скоро ламаються. Як йдете містом, дивитеся, все по 2 гривні, по 2 гривні вже тепер нема. По 7 гривень, по 10 гривень. Як йдемо і там щось шукаємо, то напевно ми знайдемо таку річ, яка би 20 років нам прослужила. Ми кажемо, якщо даремно, або якщо дешево, то напевно дуже погана якась річ, неякісна. І якщо Боже милосердя до нас даремне, то напевно воно таке, недіюче. Як недіюче? Для того, щоб я мав ласку посповідатися, Бог за мене кров пролив. Бог за мене муки, опущення перетерпів. Бог це зробив. І це не даремно, католичі. Це дорого комусь коштує. Тому, дорогі Христі, маємо це на увазі.